Доброго дня, гості мого каналу і підписчики. Знову посівна весна 2021 року. Будемо пробувати сіяти нашою реконструйованою сівалочкою. Мінеральне ми вже внесли, вношу мотооприскувателем. Починаємо сіяти сьогодні овес. Ще на сьогодні був зранку приморозок, але поки є волога, треба сіяти. Я думаю, овес приморозків не боїться. Ячмінь то ще рановато, ще трошки почекаємо. Вал у нас стоїть на овес. Я вже не хочу збрехати, не пам'ятаю, які тут у мене отвори сверлені. Ну, сіяти буду, як ми кажемо, в простонароді голий овес. Я вон кидав зерно, пробував вдома, як воно проходить. Один із підписчиків написав коментар, що в нього засідає зерно в валах. Ви знаєте, в мене теж засідає, але не в всіх дирках. Отвори треба або чуть-чуть глибші робити, або може чуть-чуть на той міліметр чи пів міліметра ширші. Що, як виходить, збирається 2, 3, 4 зернини, щоб вони так сильно засідали. Щось засідає в одній дирці, в іншій не засідає. Ну, завжди сіємо як. Не знаю, можна сказати по такій старій поговорці, де густо, там не буває пусто. Завжди сіємо запасом. Я також, в мене голий овес, він трошки фракцію йде калібровкою менше, ніж зазвичайний овес. Але вала поставив на звичайний овес, тому що брав вала, який йде під пшеницю, під ячмінь. Там цей овес дійсно, що він легкий, без шелухи, він такий, хто зустрічав, як можна сказати, він не твердий, він як то м'ягковатий. Він дійсно що набивається в ті дирки. Поставив більшу зірочку, тобі чуть-чуть менший висів. І будемо зараз пробувати сіяти.
Ну що, друзі, я вам скажу так, перший круг пройшов, кінці повідсівав, можу сказати, що результатом я задоволений. Тут на цьому городику в мене є все, що не любила моя попередня, як то кажуть, сівалка. Тут, як бачите, от і трава, тут попередник половина трави, а половина була пшениця. І солома, і все, що набиралося раніше на сошники попередніх, як то кажуть, сівалки. А зараз я пройшов круг, ніяких проблем з того, що нагортає солому. Тут і місцями є і пирій натягується, я бачу на лапи, але він сходить. Єдине, що на лапи, які йдуть після сліда, от навіть покажу. Бачите, корінці пирію де-не-де попадаються. А раніше це вже для тої сівалки була біда. Це вже б насовувало і вже треба вставати деколи прочищатися. А тут, от що єдине, де мокріше, бо земля мокра, як бачите, то набирає тільки чуть-чуть на ці полоски. От, на ці полоски накладає землі. Сошники не забиває, от я круг пройшов, вони всі чистенькі, ніяких проблем з цих немає. Ну, буду сіятись далі, а ви спостерігайте.
Так, ну що, друзі, підведемо підсумки першого посіва модернізованої сівалки. Результатом я довольний, скажу чесно. Недоліків я поки не виявив, більш ніяких. Працює відмінно, відпрацьовує і брилу, як на відео будете бачити, і траву кочки, і солому. Не забивало ні разу, не вичищав нічого. Ось ми виїхали, це оце, що налипло на самих сошничках. От і трава, і корінці, і солома, і пірій, і решта. Так що я вам скажу, згаяний час, і кошти, і нерви, як то кажуть, не потрачені зря. Що можу сказати? Можете, в кого є вже зроблено, модернізуйте. Хто планує робити, робіть краще ось таким варіантом. Це я вже перевірив на собі. По нормах висіву. Оцей шматочок, де я сьогодні сіяв, ось він, видно по свіжій ріллі, він має 18 сотих. На 18 сотих я вам зараз покажу, що в мене лишилося. У мене був, хто розуміє, мішок з-під цукру.
Оце все, що в мішку лишилося. Ось так даже покажу, щоб краще видно було. Ну, тут майже, ну, грубо говоря, скажімо, 10-літрове відро. Мішок був повний. Оце моя норма, якою я сьогодні сіяв овес. На 18 сотих я висіяв, можна сказати, добрих 4, ну, може, 5 10-літрових відер. Може, хто скаже, що багато, але я все одно дотримуюсь, як то кажуть, дідовських методів, де густо, там не буває пусто. Хочу побажати всім всіх благ, натхнення, а головне здоров'я. Це зараз найцінніший скарб в наш час. Не хворійте, бувайте здорові і гарних вам врожаїв.